Нових інших тем. Нові стандарти є захисту ліків від підробок в Україні. Їх запроваджують два де кодування, яке наноситимуть на кожну упаковку фермпрепарату, фармпрепарату. Коли чекати цих нововведень і як вони допоможуть, знає наша колега Наталка Білогурова. Зараз вона нам про все детально розкаже.
Щонайменше десять відсотків ліків в українських аптеках – це фальсифікат. Такі дані ВОЗ для країн, що розвиваються, до яких належить Україна. Насправді ситуація може бути і гірша. Якщо подивитись статистику, як правоохоронці розкривають ті чи інші угрупування, які фальсифікують ліки, та й з досвіду самих киян. Думаєте, чи є фальсифікат в українських?
Думаю, да. Да, да, да. І не я, але ж, ну, зіткалась з таким.
Якщо немає якогось компонента, то вони все одно випускаються. Це я знаю від працівників.
Тобто не зовсім такі, як треба ліки?
Ну, не, не зовсім в тому складі, в якому повинні бути. Якщо це не вистачає якихось там компонентів, то вони все одно випускаються.
В порівнянні, допустим, я е, кожного дня приймаю ельтироксин і е, порівняно з європейським якістю е, дуже відрізняється.
Аби убезпечити українців від фальсифікату, вводять нове два де кодування. Сьогодні відповідний меморандум підписали між Міністерством охорони здоров'я і представниками фармацевтичного ринку. Щоправда, запрацює воно не скоро, адже вимагає додаткового обладнання, програмного забезпечення. Але це два де кодування буде на кожному упаковці. Це буде маркування, за яким можна буде визначити, наскільки легальний цей препарат, хто його виробив, навіть його лінію виробництва.
Бізнес український, а також представники європейського і світового бізнесу, які є в Україні, зобов'язуються створити окрему незалежну організацію, яка буде представляти інтереси всіх на території України, і вона буде провайдером саме системи по два де кодуванню. Ми, як держава, зобов'язуємося зробити ай ті-рішення для цієї організації, Б, прописати чіткі правила роботи в відповідній постанові Кабінету міністрів України і інтегрувати цю систему по два де кодування до європейської системи так, через так званий Єврохаб.
Це технічна складова, це достатньо дороговартісне обладнання, яке повинно знаходитись на кожній виробничій лінії, яка видає готову продукцію. Скоріш за все, це не сотні тисяч доларів, а трошки більше з одного боку, але ми, як український виробник, вважаємо для себе, що інвестиція в якість і підтверджену якість нашої продукції варта того, щоб це було робити. Можливо, не всі були готові до цього. Це потребує не тільки технічних, але й Інноваційних рішень, пов'язаних з програмним забезпеченням, створенням єдиної системи, і саме створення єдиної системи, яка буде підключення до Єврохабу.
А ще впровадження такого два де кодування для лікарських засобів є вимогою вступу до Євросоюзу. Ми пам'ятаємо, що отримали домашнє завдання, яке маємо виконати, і це один з кроків до нашого, який наближає нас до Євросоюзу. Насправді від цього пацієнти виграють, тому що сьогодні часто ми не можемо відстежити, що саме ми приймаємо. Таке кодування є унікальним і дозволить нам бути впевненим, що те, що ми приймаємо, ті препарати, ті ліки виготовлені саме там, звідки написано на самій упаковці. Як буде відстежувати, чи буде це сам пацієнт по ку ар-скануванню, чи це буде фармацевт відстежувати, поки що невідомо, тому що система лише буде впроваджуватись. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.